Небезпечний сайт. Якщо Google позначає сайт як небезпечний, рахуйте, що це все, це прокажений сайт, і всі, хто якось хоча б стикається з цим, теж переносять ту проказу. Як це виглядає? Якщо ви, наприклад, взяли ссылку картинки і розмістили картинку на своєму сайті, а цей сайт являється небезпечним, то ваш сайт автоматично теж становиться небезпечним. Ваш сайт випадає з ранжування і так далі. Тому подібне. Якщо ви ссилаєтесь на сайти, які небезпечні, то є й велика ймовірність того, вас теж позначать як не дуже якісно. І навпаки, рідко, але буває. Дуже треба акуратно, вказуємо окремим звітом про те, на які сайти ви ссилаєтесь, які є небезпечні, які сайти на вас ведуть, і вони являються небезпечними. Якщо це там один-два сайта і у вас нормальний ссылочний профіль, нічого не буде. Крім от першого варіанту, коли ви, наприклад, берете якийсь елемент того сайту, там картинка, тоді біда в будь-якому випадку.